Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні гарний сонячний день також, але не так тепло, як учора. Вчора прямо літо було. Вітер трохи зривається. Ну, головне, що тепленько, можна буде ще багато роботи сьогодні зробити, бо роботи вистачає. А мені знову прийшла посилочка від Меркулової Оксани. Я замовила ще у неї трави. Так що зараз розпакуємо з вами, подивимося, які рослинки мені прийшли. Сережа привіз ще вчора ввечері посилку, але вже було пізно, я не хотіла її відкривати. Зараз розпакую. Перенесла посилку на город, <laughs> єлі дотягнула. Ось як запаковані трави. Важка посилка дуже. Зараз всі розпакую і покажу, які трави я замовила. Розібралася де що, бо трохи від вологи букви порозпливалися, то деякі понадписувала, щоб зрозуміти де що. Гарно так запаковані рослинки. Всі цілі, ну вони трошки повигинались, ну то таке, я думаю, вони вирівняються. Ось тільки щучка. Цвіт переламався, ну то трава сама гарна, зелена ще навіть. Так, що я тут замовила? Міскантус нанус варігатус. Ось такий невисокий. Ну, звичайно, трави зараз вже бачу після пересилки. Тут осока бронзформ плюс осока варіагата. Маленька така. Ця бронзова, яка гарна щучка. Ще вон яка зелена. Так, міскантус космополітен. Височезний. Ззаді у нас іде міскантус тканський чи що і Апаче. Так, міскантус Апаче, є написано. Міскантус Morning Light. Гарний такий.
Куничник Овердам. Також ще такий зеленкуватий. Міскантус Little Zebra. Це взагалі такий. Ага, тут їх два і плюс міскантус Аурео Варіагата. Десь тут ззаді. А, видно по листочку. Варіагатний. Так, це у нас хто? Міскантус гігантський. Да, вони які товщелезні в нього. Ріантус. Також гарний такий. Так, це у нас хто? Цвіте так гарно. Китайський Сільбер Клейн, Сільбер Спайн. Сільбер Спайн. Так. І тут було два міскантуса без назви. Я їх також замовила. Один такий височезний. Всі гарні рослинки. І тут ще ось ззаді айстра. Така почвопокровна. Сноу флурі. І що це у нас? Арундо варієгата. Так що ось така от посилочка від Оксани. Тепер буде у мене невеличка колекція трав. Зараз треба це все також висадити на город. Хай розростається. Буде у мене тепер ось така от краса в моєму садочку. Десь на городі кричить фазан. Хтось зайшов. Це ж так фазани вроді би. Ага. Залетів. Залетів, напевно. Ну, цікаво. А, є он. Так, то не видно, але я його бачу. Ось там в кущиках.
Почув, напевно, що я йду і замовк. Є їх дуже багато зараз. До нас також буває на город ось там залітають. А зайці як бігають там поза городи, такі кабани здорові ганяють. Сережа вчора мені навіз трохи землі, ще сьогодні довезе. Пішов до сусідів, попросили зібрати їм комод. То пішов, кажу, йди зранку, поки не так, бо вранці було прохолодно. То кажу, йди зранку, поки прохладно, а воно <laughs> з самого ранку жара. Я поки викопала, посадила гібіскус, то вся мокра. На небі не хмариночки. Сьогодні також буде гарний день, теплий. Ось цей гібіскус я сюди пересадила, він у мене зростав у дворі, хто знає, там біля троянди, біля входу. І зараза такий здоровий виріс. От вони однакові були. От ось цей і цей. Я той в минулому році пересадила, на його місце садила штамбову троянду, яку мені прислали таку, ну, хто бачив, знає, з обрубаним корінцем. Вона, звичайно, не прийнялась. А цей он виріс, який гігант, здоровенний велетень. Я його роблю ось так, щоб був на штамбі. Ось ці гілочки весною обріжу дві. І залишиться ось тут три гілки. Ось так. Не знаю, напишіть, будь ласка, чи можна його зараз обрізати, чи вже краще весною. Вже трохи його мороз був прибив, ось так з однієї сторони. Так що ось так буде тут рости у мене гібіскус на штамбі. І Golden Globe кулька. Думаю, повинно бути гарно. Я не буду його сильно високо пускати, буду обстригати. Буде така кулька гарна. Поки гарні теплі дні, вирішила постирати коврики з столової спальні. Намочила, намилила. Хай трохи покиснуть, як швидко Висихає бетон моментально, сонечко нагріло. Тепло сьогодні також, так що я думаю, що ці, що тончі спальні, то сьогодні може і висохнуть. А й навіть як не висохнуть, дощів поки не буде, начебто дивилась по погоді, так що можна ще на зиму їх повистірувати, щоб були чистенькі, свіжі. Хай трохи поки покиснуть. Я піду стірку якраз закину. Потім ще трошки їх почухаю щіточкою та й буду змивати. Помічник де спить. Ти собі з листячка зробив подушечку, да? Мазун. Він тут ніколи не лягав. Ну спи, спи собі на сонечку, там його затишок. <laughs> Висадила трави. З обіду не так сонце пече. Вітерець такий прохолодний навіть зробився. Добре все позаливала, бо земля дуже суха. Вологи взагалі ніякої в землі нема. Земля як камінь. Не можна не копати нічого. І зараз розсаджу ось цю полуницю. Сережа навіз мені вже землі. Зараз ще оце мені треба розсадити і все. Піду потім уже вечерю готувати.
На вечерю буду запікати пілінгас. Ось тут зробила приправку. Столова ложка сметани, столова ложка олії, столова ложка лимонного соку, чайна ложка приправи до риби, розмарин, сіль і перець за смаком. От. Можна зразу рибку трохи натерти сіллю, перчиком. Я все, мені так нема коли, швиденько-швиденько, то я все зараз ось так зроблю маринад. От. Та й все. Натерла маринадом рибку. Зараз замотую її в фольгу і відправляю вже в розігріту духовку до 180 градусів, десь на 30-35 хвилин. Достала через півгодини рибку, зняла верхню фольгу і зараз відправляю в духовку ще на 10 хвилин, щоб вона зверху підрум'янилась. Рибка наша вже готова. Дивіться, як гарно вона підрум'янилася. Дуже смачна вона виходить за цим рецептом. Я завжди так готую. Получається дуже смачно. Так що, якщо любите рибку, можете також запікати. Думаю, вам також сподобається цей рецепт. А ми будемо вже вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Холодно на вечір стає вже. Так, що тут мої доріжки. Ця ще мокровата. Ці вже, напевно, сухі всі. Так, всі вже сухенькі всі. Треба знімати. Сидить. <laughs> Мазунчик. Попрошайка. Заліз на лавку і причмакується, щоб щось йому принести смачненького. Да? Час вже будеш вечеряти. Вже пора тобі їсти. Вже все тут опалила. Та й сьогодні все. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаємо вам всім тихої мирної ночі. Всі пока-пока.